Це відео про тих, про кого ви найменше волієте зараз чути, але знати ці факти про них буде для вас корисно. Отже, мова піде про футболістів з кацапського чемпіонату, за котрих Європа та інший світ додумалися заплатити гроші. А це означає, що російські клуби отримували серйозні кошти, з яких платили чималі податки Путіну. Якщо парафразувати, горе-покупці просто взяли і задонатили терористам на війну проти України. І це все при тому, що легіонери з РПЛ можуть іти безкоштовно за правилом ФІФА. Хто ці в лапках супердіаманти та які клуби заплатили за них? Давайте дивитися. А перед переглядом відео пропонуємо вам перейти у закріплений коментар та забрати свій бонус від VBET, преміум спонсора збірної України. Переходь за посиланням та отримуй до 2,5 тисяч гривень. VBET. Разом сильніші. Одразу варто сказати, що дорогі вихідні трансфери з РПЛ були і минулого сезону, але літнє вікно просто шокувало в цьому плані. 26 липня божевільні аравійські мільярдери з Аль-Хіляля взяли і перевели головному спонсору війни «Газпрому» 60 мільйонів євро за футболіста Малкома. На той момент це був клубний рекорд, Неймара вони взяли пізніше. Але що їх спонукало вивалити стільки за цього екземпляра, залишається загадкою. Трохи нагадаємо, що таке цей Малком. Отже, це типовий бразик, котрий ще 10 років тому, у 16, засвітився у Корінтіансі. Далі його привіз у Європу Бордо і у 2018-му дорого продав Барселоні за понад 40 лямів. Там він доступно продемонстрував, наскільки його переоцінили, і у Барсі швидко схаменулися. Впарили його за ті ж гроші Зеніту. Пітерським терористам такі коштовні покупки час від часу потрібні, аби самоствердитись. І там, у болотній країні, почалось найцікавіше. Малкома і ще одного такого ж клоуна Клаудіньо втягнули у схему. Видали російські паспорти, аби у Бразилії заметушились і викликали їх у збірну. А вийшло, що тимчасовий тренер пентакампеонів Рамон Менезес взяв Малкома лише на два товарняки, і на тому все.
Bruno Guimarães, opa! Juiz marca pênalti.
А російський паспорт обернувся Малкому удвічі більшими податками. Тому тепер розумієте, чому «Зеніту» не склало труднощів знову розвести цього недалекого бразильця і провернути фокус з трансфером у Аль-Хіляль. Це при тому, ще раз нагадаємо, що він міг піти безкоштовно. Та якщо перехід Малкома шокував сумою, то за 3 тижні після цього стався трансфер, який взагалі спровокував міжнародний скандал. Реал Сосьєдад вирішив собі купити росіянина, і вже не мальованого, як попередній, а реального. Юна надія Кацапстану Арсен Захарян заробив для свого клубу «Дінамо Москва» і країни-терористки 13 мільйонів. А найбільший шок – те, що ці гроші заплатив клуб з ніби цивілізованої країни – Іспанії, котра, в принципі, підтримує Україну у війні і зробила для нас чимало доброго.
Вінцем неадекватності керівників Сосьєдаду стала заява їхнього спортивного директора. Він назвав купівлю Захаряна не інакше як подарунком долі. По-перше, ми виходили з того, що знаємо, якими можуть бути футболісти з Росії. Я грав разом з Валерієм Карпіним, ще й тренував його, як і Дмитра Хохлова. Тож ми розуміємо, що у російських футболістів особливий талант. Арсен – видатний атакувальний центральний півзахисник. Ми за ним дуже довго слідкували. Вже давно зрозуміли, що він особливий, і давно розуміли, що придбати його буде непросто, тому що це екстраординарний гравець. Щойно у нас з'явилася можливість, ми зробили це, щоб він перейшов до нас. А тепер увага! Цей видатний, особливий, екстраординарний і який там ще футболіст програв боротьбу за місце в складі, зробив однісіньку гольову передачу за півсезону і постійно отримує від преси та експертів. Ну що, панове баски, карма штука серйозна. Фінансування тероризму до добра не доводить. Беріть приклад із Жирони, купуйте гравців з правильної країни. З московським «Динамо» пов'язаний ще один дивний літній трансфер. Дивний, бо фігурантом став представник наших союзників – поляк Себастьян Шиманський. За два останні півтора роки московити заробили на ньому близько 12 мільйонів. Спочатку здали в оренду у Феєнорд, а потім продали у Фенербахче. Якщо трохи повернутися назад, то можна згадати деталі. 26 лютого 2022 року, в третю добу повномасштабного вторгнення, Шиманський вийшов на поле у складі «Динамо», забив м'яч хімкам і щиро радів цьому. Потім спокійно догравав весняну частину в РПЛ і не думав про призупинення контракту. Ну а влітку 22-го начебто прозрів і попросився піти. Але оформивши оренду у Феєнорд, Шиманський вже втратив те саме право від ФІФА призупинити контракт. Тому за рік «Динамо» законно вимагало гроші за футболіста. Можна було б засуджувати поляка, якби поряд з ним у практично таку ж ситуацію не вляпався гравець з українським паспортом – Іван Ордець. Цього персонажа ми вже не раз згадували у наших відео, але про суть його вчинку нагадаємо. Він так само не призупинив контракт з «Динамо» Москвою навесні 2022-го. Не грав, щоправда, як той же Шиманський, але святкував бронзу дуже натхненно. І потім влітку теж не придумав нічого розумнішого, як піти в оренду. А тепер вдумайтеся, по нинішній день ось уже півтора сезони німецький Бохум платить оренду за українського футболіста російському клубу. І ще півроку платитиме. Це нормально? Коротше кажучи, крінж ще той. Єдине, що можна припустити, що «Динамо» у своїх контрактах мало якісь кабальні пункти, що сильно били по гаманцях гравців. Бо крім Шиманського і Ордеця був ще хорват Нікола Моро зі схожою історією. Теж пішов в оренду і потім був викуплений Болоньєю. Якщо порахувати усю виручену касу Москви, то за 2 роки війни вони продали товару в Європу на понад 33 мільйони євро.
Наступний клуб, який профінансував війну Росії проти України, це турецький Бешикташ. Нажився цього разу ЦСКА Москва, а суб'єкт – лідер збірної Казахстану Бактіяр Зайнутдінов. По цьому персонажу у нас найменше запитань. Його батьківщина свідомо толерує російський тероризм, тому нічого дивного, що Зайнутдінов допоміг Москві заробити. Як усе було? У 2018 році 20-річного шмаркача прокачав у Астані ніхто інший, як український тренер Роман Григорчук. Далі його забрав Ростов і через рік продав у ЦСКА вже за 2 мільйони. Ну а в Москві Зайнутдінов набув ще кращого товарного вигляду і у підсумку став найдорожчим футболістом казахстанського футболу. Бешикташ заплатив ЦСКА з різними бонусами близько 5 мільйонів плюс 15% з наступного перепродажу. Наступна міні-історія про бельгійця Максимільяно Кофріє. Нічого особливого, можете не запам'ятовувати це ім'я, але сказали вам про нього, бо влітку «Спартаку» за нього заплатили аж 3,5 мільйони. За центрального захисника без особливих скілів і досягнень, котрому вже 26. Це був перший шок. Ну і другий – це те, хто заплатив. Скромненький французький Клермон. Причому був зобов'язаний заплатити, бо клюнув на ту саму схему з орендою влітку 22-го і потім вже не міг забрати безкоштовно. Нарешті ми дійшли до норвежця Матіаса Нормана. З ним трапився дуже показовий випадок, який вкотре показав, хто є хто у світовому футболі. Отже, по порядку. Вже далеко не юний 25-річний на той час парубок на момент лютого 2022-го належав Ростову, але грав в оренді в Англії за Норвіч. А на початку сезону 22-23 у розпал війни приїхав до Москви грати в Росію. Рік відіграв, заробив. Ніби все супер. І тут минулого літа побачив на власні очі атаку наших дронів на ТЦ Москва-Сіті і швиденько використав правило ФІФА, розірвав контракт та чкурнув у Саудівську Аравію. А тепер уважно, розв'язка.
Дорогие друзья, добро пожаловать.
Та сама ФІФА, яка прописала правило, що легіонер може тікати з воюючої країни без компенсації, після цього взяла і нагнула футболіста та його новий клуб Аль-Раед таки заплатити Ростову, якому належав контракт. Фіфашникам вже дуже важко нас чимось здивувати, але тут знову вдалося. Спасибі, пане Інфантіно, за черговий жест сприяння тероризму. Завіса. А зараз час трішки відволіктися і згадати скандал двомісячної давнини. Троє футболістів збірної Чехії фестивалили в ніч перед вирішальним матчем своєї команди за вихід на Євро. Серед них форвард Ян Кухта. Це був не перший безвідповідальний вчинок цього пана. У січні 22-го, за місяць до Великої війни, він прийняв пропозицію московського «Локомотива» і приїхав підкорювати болота.
Далі ще більш безглуздий крок. Коли все почалося, Кухта, замість того, щоб швидко виправитися і змити з себе бруд, не розірвав контракт і почав грати в РПЛ. Ну і третє геніальне рішення – піти в оренду і знову ж позбавити себе права безкоштовно поїхати додому. У підсумку празька «Спарта» заплатила в комплексі десь близько 3 мільйонів клубу з країни-агресорки. Можна ще згадати еквадорця Крістіана Раміреса, котрий вірою і правдою заробляв у Краснодарі криваві рублі цілих 7 сезонів. І так пройнявся руським духом, що оформив собі тамтешнє громадянство. І врешті патріотично віддячив своїй другій батьківщині, задонативши на тероризм. Дочекався двомільйонної пропозиції від Ференцвароша і дав можливість заробити Краснодару. Це все найбільш вартісні трансфери минулого літнього вікна у напрямку на експорт з Росії. Насамкінець резюмуюча цифра. Якщо підбити всю суму, яку світ інвестував у російський футбол за минуле трансферне вікно, вийде близько 110 мільйонів євро. По факту цього вистачило плюс-мінус на те, аби запустити по наших містах приблизно 600 шахедів або, приміром, два кинджали. Ось вона, банальна і гірка для нас правда всього, що відбувається у футбольному світі. Сподіваємося, це відео стало пізнавальним для вас. Лайкніть його, і ми зрозуміємо, чи потрібні ще такі матеріали нашим підписникам. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.